Легіон знову на коні. Всього декілька тижнів тому ми робили сюжет про чемпіонську ходу «Легіон XXI» хлопчаків 2004 року народження. Тепер же мова піде про наступну вікову категорію – хлопців 2005 року народження. Вся справа в тому, що вслід за старшою командою ці пацани також оформили чемпіонство у доволі складній турнірній ситуації. Власне, у цій віковій категорії зібралась доволі цікава компанія, яку складали колективи «Легіон XXI», «Чайка», МФК «Київ», «Переможець», «Метеор» і «Фортуна», котра заявила аж три склади з різних околиць столиці. Серед фаворитів виділяли якраз перше тріо, хоча й всі інші команди давно були на слуху, тож заруба обіцяла бути епічною. Вже з перших турів основні претенденти зайняли лідируючі позиції, продемонструвавши свої наміри, зміщуючи один одного на позиціях по мірі проходження турнірної дистанції. Відтак, внаслідок певної пертурбації, трійка претендентів на золото значно відірвалась від своїх переслідувачів і почала вести боротьбу між собою. Ось тут і сталося найцікавіше. До 10-го туру «Легіон», «Чайка» і «Фортуна» йшли нога в ногу, маючи однакову кількість залікових пунктів у своєму активі. Проте вже через тиждень останні зазнали поразки, фактично позбавившись шансів на чемпіонство. Отож, перед заключним ігровим тижнем «Легіон» і «Чайка», маючи порівну очок, повинні були вирішити долю золотих нагород. Проте у легіонерів була одна значна перевага – різниця забитих пропущених м'ячів, яка становила вражаючі 125-32. Тому, аби гарантувати собі чемпіонство, 21-м потрібно було лише здобути перемогу з будь-яким рахунком. Здавалось би, інтрига погасла, але дзузьки у першій грі неділі «Чайка» здобула звитягу, вийшовши на проміжне перше місце. Тому Миколі Соколовському прийшлось налаштовувати своїх підопічних на максимум, з чим коуч справився на п'ятірку. Сині у своєму матчі зловили кураж і каменя на камені не залишили від «Фортуни», розгромивши її 9-3.
Як ви вже й самі здогадались, переможцем чемпіонату Києва серед дітей 2005 року народження стала команда ДЮСШ 25 Легіон 21.
И команда золотой призер нашего чемпионата, чемпион города Киева по футзалу среди детей среди 2005 года рождения, команда ДЮСШ 25, Легион 21.
Спортивний клуб «Легіон XXI» впевнено перетворюється в таку собі машину для завоювання трофеїв а-ля Баварія чи Барса. Статистика говорить сама за себе. Різниця забитих пропущених голів. Ви тільки уявіть собі, сині відвантажили у ворота суперників 134 м'ячі, пропустивши при цьому лише 35. Не треба бути видатним математиком, аби підвести підсумок. Легіонери вийшли в божевільні плюс 99. Сподіваємось, це число стане для них мотивацією, адже при їхньому потенціалі у наступному сезоні можна буде спробувати перевалити і за сотню.
I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shares and kicked in my beers, and I pulled through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.